Так, підписуємося, підписуємося, бігом підписуємося. Отакі, дивіться, гарні ліжнички. А яку ціну?
2300.
2300. Це розмір 2 на 2,20, так?
Ні.
Такий?
Метр 90 на 2,20.
Метр 90 на 2,20. А такий скільки? Такий скільки? 2300, так? 2300 ліжники, приходьте. Приходьте, приходьте на Косівський ринок. Бачили, що таке ліжники? Це такі вироби з дерева, які. Ви з Яворова? Центр Яворова, це є центр ліжникарства. Саме більше вироби з ліжників це у Яворові. Дивіться, такі гарні доріжки. Це яку ціну?
1300.
1300 гривень. <clears throat> Приходіть на Косівський ринок, ви тут купите на будь-який смак. Дивіться, ви можете навіть собі купити такі гарні.